Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє.
Всім привіт! Це Трикутя. Під останнім відео ви написали багато коментарів про майже людські стосунки корів. Тому сьогодні ми йдемо до них. Так, хлопці? Хлопці, ви мене чуєте?
Так, є. Але, Торо!
Му! Му! Оу!
Ай!
Та це ж корида! Вона цікавіша, ніж якісь там стосунки корів.
Кому цікавіше? Що ви за друзі? Я без вас краще зніму.
А ми без тебе. Кружко, пішли.
Та ну, це ж весело.
Кружко!
Волохатий блог, бики, корови та музика.
Зараз я на фермі у корівок і покажу вам, як добре вони розуміють одна одну, підтримують і взагалі люблять.
Народ, привіт! Я Квадрик, поки Трикутя там знімає свої нудні відосики, ми з Кружком знімемо блог про справжню кориду.
Слухай, може, вибачимось?
Та ну, це ж просто гра.
Ну, я тобі зараз.
Добре тоді.
Ой. А-а-а, відчепись!
Знайомтеся, це Намистинка. І вона сьогодні стане гідом у світ корів. Намистинка, чому ти мене облизала?
Ми вміємо співчувати. Ой, дивись, Афродіта знову плаче. Закохалася. Корови не терплять самотності, тому друзі завжди поруч.
Ви такі чуйні.
Пані, розкажіть нам про кориду.
Я пані.
Ой, ой-ой-ой.
Ми домовилися знімати блог, а вони граються. Це ж нечесно.
А ти з ними про це говорила?
Ні.
Так, може, скажеш?
Вони ж мене штовхнули, хай перші і вибачаються.
Гей, привіт! Не любите червоний? Ану, о, отак, от.
Бабуся!
Ей, ви чого? Це ваша бабуся? Добрий день. О, тікаймо! Ого, бабуся! Оце так бабуся!
А ще наші бабусі дуже милі, чуйні і люблять доглядати онуків.
Фух,
Оце так день. Ледь утекли від розлюченої бабусі. <laughs> Ой.
Зараз сидимо тут у траві. Пишіть у коментарях, де ви ховаєтесь від бабусь.
О, дивись. Ось так. Ну і хто з нас тепер стане популярним блогером, Трикутя?
А правда, що ви не просто мукаєте, а це ваша особлива мова, так?
Mhm. Ja, wir haben sogar Akzente. Ich habe gehört, dass es sogar eine Bergsprache existiert.
Що?
Вона тільки переїхала. Я її теж зовсім не розумію.
О, дивись, плюс-плюс фан коментує. Фу, у Трикуті краще, Квадрик та Кружко вже не ті, відписуюсь.
Щось ми вже не такі популярні. Що там у Трикуті?
Ого, скільки лайків!
Для любих підписників пісня, яка йде від серця.
Я за нею сумую. Піду вибачусь.
Ой, ти йди собі. Я теж сумую.
Яка гарна пісня. Піду я до хлопців і... О!
Трикутя!
Кружко!
Вибач.
Та що ти? Ми ж друзі. А де Квадрик? О!
Можливо, я був не дуже правий.
Вибачаю.
Плюс-плюс.
Плюс-плюс.
Ну що, сьогодні ми дізналися, що стосунки корів такі ж міцні, як у людей, що корови у різній місцевості мають свою окрему мову і вміють складати пісні зі свого мукання. Тож, пальці вгору, підписуйтесь, а це був наш волохатий блог. До наступного відео.
О.
Шимпанзе – найближчий для нас вид, як родичі.
То які родичі? Мавпи зовсім інші.
Та я ж не про це.
Я ж не про те, я ж не про те. Я краще знаю.
О!
О.
О!
Ой, вибач.
Обережно!
О, хлопці, дивіться, туристи. Кружко!
Волохатий блог. Мавпуй та бешкетуй.
Гей, ви! Це моя територія. Хай буде битва.
Ой, хлопці, може, не треба?
Треба! Купа мала!
Купа мала.
Шимпанзе-хлопчики люблять гратися в бійки.
Уперед!
Ану, припиніть.
О!
Ви ж дівчинку налякали. Чімпі, тобі покарання.
Мам, я їх не чіпав.
Дякую. Ось бачите, шимпанзе вміють співчувати.
Шимп, хватай штативи камеру. Тікаємо звідси, тікаємо.
Ага, здається, нас щойно обікрали.
А?
Я їй казав, родичі, вони близько, техніка важка і мавпи ж на чотирьох ходять.
Взагалі-то вони вміють ходити на двох ногах, як люди.
Усім привіт, я Чімпі Кутя та з вами Блохастий Блог. Оу.
Жах!
А, дурники, поставили мітку з локацією. Побігли.
Я Кружко, я хочу їсти.
Ось вони.
Ха, я ж казала, на двох ходять, як люди.
То які люди?
Слухай, через тебе вони зараз підуть.
Через мене? Це через тебе.
Через тебе, через тебе.
Агов, друзі, а де мавпи?
На двох, на двох. Де їх тепер шукати?
Може, поїмо? О, нямка.
Ух ти! Але ж не дістати.
А твої мавпи можуть так?
Теж мені туристи. Сидять голодні, отак. О! Ходімо, хлопці.
От бачиш, шимпанзе вміють собі інструментами їжу добувати.
А що це було? Сліди ведуть сюди. Чим ти десь тут?
Вони зовсім як ми, люблять, коли навколо багато друзів.
А я не люблю.
Аго, привіт! Вони такі дружні. Усміхайся, вони дивляться.
Біжимо!
Тікаймо!
Тікаймо!
Ой! Ой.
Теж мені дружні.
Ну,
Привіт! Чому ви усміхалися?
Ми ж хотіли дружити.
А у нас зуби показують, коли зляться. От бачиш, я ж казав, вони дивні.
Ай, що ти робиш?
Що? Я вичісую тебе, бо хочу дружити.
іди, іди.
Іди, винюхай, де Чімпі заховався.
І піду. Це б'юті день.
Ага, гарного б'юті-шмуті.
<laughs> Оце причуган на стилі. <laughs>
Смішно. Зате я знаю, де Чімпі, і знаю про одну секретну зброю.
Зброя?
Зброя?
Чи знаєте ви, що квадрики – це найзанудніший вид на землі, який...
Ага, ось ви де! Попалися! Ану, віддай мою камеру!
Сам ти найзанудніший.
Віддай, віддай!
Easy, easy! Не віддам, це моє! Easy! Їж банани йди!
У мене є секретна зброя! Кія! Ось тобі, ось тобі, ось тобі!
Ой, я не можу! Ні, стій!
А що ти робиш?
Як що? Шимпанзе бояться лоскоту.
Нічого собі, а я думав, що тільки люди цього бояться. А ну йди сюди. От так от, на тобі.
Ого, ми все зняли?
Ага, скільки переглядів! А ми ще стільки лайків не збирали.
Круто! Тепер я відомий. І цей... Забирайте свою техніку, вона мені більше не потрібна.
Тепер ми знаємо, що показувати зуби, навіть усміхаючись, для шимпанзе вираз злості.
Ага, проте вони самі дуже добрі, люблять жити у великих родинах, гратися з друзями і бояться лоскоту.
А ще вони вміють ходити на двох ногах і діставати їжу інструментами. Бачите, вони схожі і не схожі на людей.
Хух, нарешті можна усміхатися. Ставте пальці вгору та підписуйтесь.
Плюс-плюс!